Друзі, добрий ранок. Зараз зайшла в свій садочок. Вже декілька днів немає цієї спеки 40 градусів та й більше. Ми вернулися, ну так, жаркувато днем, але вже не так. Вернулися до своєї погоди, яка була ті роки. Зараз стою біля рудбекії, обожнюю цю рослину. Вона витримує і жару, ось, і прохолодно, коли вона стоїть, як пістолет, аби її поливали вчасно. Зараз завітала в свій садочок. Хочу трошки показати, що на цей час квітне. Зараз відквітають трояндочки мої. Жарко. Оце хочу показати, друзі, у мене із нових, які я виписувала, ехінацея заквітла, маленьку квіточку дала. Я бачу, що камера передає її колір. Це я показувала, у мене було відео, я виписувала ехінацеї в Грінедем. Оце дивіться, одна заквітла, а ті ще на бутонах, ще не квітнуть. І поруч з нею росте трояндочка Easy Does It. І у неї колір такий же самий, як і у хінацеї. Я думаю, дуже гарно буде. Треба вже обрізати оці троянди, то що вони відквітли. Оце моя незнайомка. Вона дуже гарна. <laughs> Дивіться, вона вся вже покрилася крапушкою. Треба чистити оці квіточки. А оце, друзі, троянду, не знаю, щось вона мені не дуже подобається. Ось. Я її відсіля буду вбирати, буду висаджувати її де-небудь, а може подарую сусідці. Тому що оце дивіться, що робиться. Квіти вона не держить, ось, а тільки відквітає одна квіточка внутрі. Вона портить увесь вигляд цієї троянди. Це, друзі, Артеміс. Так, вроді непоганий, багато квіток набирає. Ну, дивіться, вона почти зовсім не держить. Як оці квіти другі у мене є, держать. Я стараюся позбавлятися оцих рослин, які в мене погано держать квіти. Зараз період гортензій. Я обожнюю цей час. І хочу показати, друзі, я в прошлому відео показувала крила феї. І вона у мене почала ну, рожевий колір набирати понизу. Дивіться, як гарно виглядає. Мені вона так нравиться, вона така воздушна, гарна. І поруч я посадила рожева фізостегія. Вона тільки-тільки ось починає квітнути. Буде так гарно тут. Єдине, що кандібель оце вже відквітла. Ну, я зрізати не буду. Хочу, щоб вона так, шарики такі були. І хочу зараз показати, друзі, Продовжує квітувати вічне літо. Жара, спека, друзі, дивіться, що поробила у мене. Горіло все. Дивіться, як погоріли хости. Я буду відціля їх вбирати. Хоча ми тут, бачите, і зонтик поставили, тут і сітка. Водойму вже не набирала, тому що треба ремонтувати, буду її переробляти, цю водойму. А тут, я кажу, тут уже сонечко, і все погоріло. Трохи буду цю діляночку переробляти. І вічне літо я її так прикриваю трошки. Вона так квітує, ну теж трошки попеклася там. Ось тут насіялося багато аквілегії. Я не вбираю її, тому що тут гарний дуже сорт аквілегії, вона потім піде на продаж. Зайшла, друзі, в другу частину садочку. Дивіться, тут є на що подивитися. Тут багато квітів квітує. Зараз цвіте флокс, який я виписувала. У нього дуже гарні квіти, він не дуже високий, десь сантиметрів 60-70. Карліковий вже там, бачите, відцвів флокс. Я чекаю, поки він посіється. А цей тільки заквітнув. Продовжує квітнути моя воздушна біла рослинка космея. Тут, друзі, каріопсис, його треба буде обрізати, і він почне опять набирати квіточки до осені. А оця рослинка в мене посіялась. Я забула її назву. Я не знаю, відкіля вона тут взялася, мабуть, сіміна. Вона дуже гарна така. І тут гребінь він набирає. Петушковий гребешок такий. Дуже яскрава. Це, мабуть, з невисоких сортів. Оце Сонечка, бачите, вона мене супроводжує, да, Соня? Я з мамою везде, скажу, ще буває оре. Оця, друзі, нова шавлія в мене, я її обрізала, і вона повторно почала квітнути. І квітне так довгенько. Познімала, друзі, банки зі своїх троянд, ті, що під банками були з осені там. Ось, тому що горіли під банками листя у них. Тому я познімала не усіх, але ті, що попадають на сонце, я познімала банки. Ехінацейка продовжує квітнути. Це мої із нових прошлорічних ехінацей. Тут трояндочки. Хот какао, друзі, ну це було дуже спекотно коли. І тому в цьому році не такі великі у них троянди. А так взагалі трояндочка така величенька, гарна трояндочка. Це в мене незнайомка починає квітнути. У прошлому році купила на ринку. Ну, дуже гарна квітка. Я вже бачила її квітку. Була одна квіточка. Вже бачите, скільки вона дала. Акрополіс, я його обожнюю, тому що він змінює свої кольори від рожевого до салатового. Дивіться.
Становиться салатовий, а потім відквітає, і взагалі такий біло-салатовий становиться. Там трояндочки вже відквітають. І ще хочу показати одну трояндочку. Це у мене другий рік вона. Це Велаксис. Вона дуже гарна, висока троянда. Парфюмована троянда, дуже пахне гарно. Дивіться, які гарні у неї. В прошлому році, друзі, теж квіти були вище. І у мене така случилася, як кажуть, невдача. Я оприскувала свої троянди і дивлюся, що одні пережили нормально троянди, а другі троянди погоріли в них листя. І вроді концентрацію давала невелику, але погоріли. А зараз, друзі, хочу з вами поділитися один рецепт у мене, мені дали на ринку. Це рецепт, як кажуть, для підживлення рослин. Я потім вам все покажу. Оцей куточок у мене тут зранку тіньочок, тому що сонце поки зійде. І тут у мене росте вербена бонарська, я вже її показувала. І вона, друзі, дуже гарно сочетається, вона така воздушна із злаками. Я її вже почала підсаджувати, тому що виростила сім'ян, у мене декілька саджанців є. І я її почала підсаджувати між рослинами, щоб отакий от веєр, як кажуть, був над рослинками. От там вже відквітає ехінацея рожева, але я її не зрізаю, хочу сіміна з неї зібрати. Ось тут у мене теж злак росте, але треба його пересаджувати від ціля. І будлея моя карликова, бачите, продовжує своє квітування, вона дуже гарна. Дуже, вона така пишна-пишна у неї. Суцвіття пишні такі, товстенькі. І дивіться, який кущик гарний. І ця, друзі, яка я розповідала, вона не пішла у зріст. Ось, вона нарешті, я її підлила концентратом. Ось, і вона нарешті почала вроді потроху випускати свої квіти. І отут у мене підсаджена еустомка. Ну, вона щось така дохленька-дохленька сидить. Це з розсадки. От. Ну, я думаю, що до осені вона набере свою масу і покаже мені свої квіточки. А це, друзі, злак, це бріза у мене. Мені дуже подобається її такі гарні колосочки. Ну, я її теж трошки далі пересаджу, тому що я її отримала весною і оце так ткнула, де було місце. А тепер буду дивитися, де вона буде найгарніше виглядати. Мабуть, отам поміняю її з дербенником. Дербеннику треба більше сонця, тому що на сонці він довше квітне.
І тут у мене буде такий вже завершений гарний такий куточок. Дивіться, як все горіло. Боже, я ж говорю, що погоріли всі листя, хости, все погоріло. Дивіться, це лімонник у мене. Він ні разу у мене ще не показував свої плоди, хоча квітнув. Він вже тут роки 3 сидить. Ну, лімоніки, мені кажуться, вони довго поки покажуть свої квіточки. А там, друзі, хочу показати, у мене з помидорами у цьому році проблема. Отут повикидувала усі помидори, фітофтора була. Оце залишилися у мене помідорчики маленькі. Це сорт називається, о, господи, представляєте, вилетіло. Не гейша, як же, господи, сакура. О, сакура. Це сакура і єдині помідори, гляньте, які такі більш-менш здоровенькі. Хоча спочатку, коли вони росли, я теж викинула, бачите, два кущі. Але я зняла з цих помідорчиків пасинки і жду, коли вони пустять коріння. І хочу підсадити на ті місця. Трохи пізніше будуть, але будуть. Треба вже, дивлюся, підв'язувати. Я пасинки не обривала з них, тому що помидори так нема в цьому році, поболіли. Огурчики ще так більш-менш є. Я ще попідсівала. Огурчики видернула. Тут у мене мангольд був, вже ніхто не хотів його їсти. Ось тому посадила тут, бачите, під баклажками огірки. І дивлюся, що так, бачите, непогано. Скоро треба буде знімати баклажки, підв'язувати їх, удобрювати. І там у мене синенькі пішли рости, тому що на них налягав мангольд. Мангольд був дуже великий. Ось, і вони не росли, а зараз пішли рости. Везде натягнута, бачите, тіньова сітка, тому що горіло все, друзі, горіло все. А зараз будемо готувати еліксир молодості, як кажуть. Моя подруга назвала його еліксир молодості для рослин. Друзі, для рецепту цієї підкормки нам будуть треба різні гілочки. Ялинка, ялівці. У мене різних сортів були ялівці. І декілька гілочок папороті. У кого нема папороті, можна обійтися без папороті. Оце зараз ми все будемо дрібнити сікатором разом з гілочками і хвоєю і натолкувати бутильочок. У кого який є, літровий, півлітровий, там трьохлітровий. А потім все це буде заливатися або водкою, або домашньою самогонкою, у кого що є, тільки не спиртом. Скільки візьме, повністю натовкуєте бутильочок, а далі скільки візьме водки, стільки наливаєте.
Друзі, оце вже я нарізала все. І треба залити, я вже сказала, водкою чи самогонкою. Але дивіться, як воно, це двохлітрова банка, тому робіть, мабуть, на літрову, тому що забагато йде сюди спиртного. Бачите, це залила бутилку, і оце тільки поки вона зайняла. Я вже трамбувала її, треба ще, мабуть, брати дві бутилки. В общем, така суміш виходить, настойка, верніше. І ставимо її на 2 місяці у шкаф. І хай вона настоюється. А потім вже, як я і казала, на кімнатні рослини одну краплю там з піпетки на 1,5 літра води. Це дуже такий концентрат виходить. Я хочу спробувати приміняти її на садові рослини, але це вже буде у наступному році, тому що 2 місяці час такий довгий, і вже рослини підуть на покой. Ось, тому у наступному році вона буде стояти у мене, ну, ця настойка до наступного року. А подруга, яка мені це все советує, вона займається професіонально кімнатними рослинами, і вона і спробує різні добрива, такі дорогі. І у неї закінчилося добриво дороге, і вона вичитала оцей рецепт і вже спробувала. І рослини через ну, пару неділь, пару тижнів вони показали себе з найкращого боку. Ті рослини, вона каже, на яких були гілочки пусті, почали відрощувати листочки. Вона проливала, але каже, може і по листу. Мені здається так, що садові рослини треба трохи більше, може 3-4 каплі проливати і по листу обробляти. І ще вона каже, це дуже гарно від павутинного кліща. А може спробувати, думаю, на огірках. Вона ну, повинна мені принести декілька там мілілітрів, і я спробую оце добриво на своїх рослинах садових. На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Усім пока, до нових зустрічей!